Мої вітання всім і кожному! Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні я з вами на огляді отакий годинник сайту AliExpress під назвою Melanda Sportwatch K п'ятдесят два. Ця модель досить популярна на сайті AliExpress і її популярність обумовлена перш за все її ціною. Годинник коштує від п'ятсот п'ятдесяти до шестисот гривень в розділі за монети. І давайте сьогодні з вами спробуємо розібратися, чи варто він своїх коштів. І забігаючи наперед, скажу вам, що я був приємно здивований. Для початку давайте подивимося, що нам пропонує виробник як головні фішки цього годинника. Діагональ екрану майже один і чотири дюйми, триста шістдесят на триста шістдесят пікселів, сенсорний дисплей, чотириста міліампер на годину акумулятор. До речі, одразу вам скажу, що автономність в нього не рекордна, але більш-менш задовільна. В мене вийшло десь приблизно п'ять днів активного використання. Тобто я годинник тестував, постійно клацав його і вимірював різні показники, тому десь п'ять днів в мене вийшло. Якщо користуватись більш заощадливо, мені здається, можна розтягти і більше. Давайте подивимось за традицією на комплектацію, а тоді вже перейдемо до самого годинника. Я взяв собі комплектацію плюс версії. У продавця можна було це обрати. У плюс версію входить додатковий ремінець. Ось, до речі, він зараз перед вами. Це звичайний металевий ремінець. У комплекті у нас ще також іде інструкція, доволі товстенька, на англійській та китайській мові. Тут все, в принципі, детально розписано і проблем виникнути не повинно. Також у комплекті ще йде магнітна зарядка, вона йде звичайна і, якщо чесно, тримається вона на годиннику так собі. Якщо якийсь необережний рух, можна її зсунути і годинник перестане заряджатися. Це можна віднести до невеличкого мінусу. І ось так годинник вже виглядає на моїй руці. Погодьтесь, виглядає він набагато дорожче, аніж коштує. Ну, як мінімум, я б сказав, що він коштує тисячі півтори. Давайте тепер його роздивимось більш детально. Сам годинник виконаний в металевому корпусі, і це досить приємно. Виглядає і відчувається він доволі дорого. Позаду ми бачимо пластикову кришку, на якій розташовані сенсори, які будуть зчитувати вашу активність. Також з правого боку ми бачимо у нас дві функціональні клавіші, вони лише натискаються, жодних функцій на прокручування тут немає. Але якщо їх покрутити, відчувається приємне потріскування, що може замінити вам трохи антистрес. На самому годиннику використовуються швидкозмінні ремінці двадцять два міліметри, тобто за потреби можна замінити на будь-які з того ж Аліекспресу. Зверніть вашу увагу, що дисплей захищений металевим безелем, тобто він трохи утоплений у корпус. І це досить добре, бо за тиждень використання я кілька разів вже чіпляв ним стіни, І, як можете помітити, на дисплеї і самому корпусі немає жодних подряпин, що в принципі вже радує. Якщо ми вже з вами заговорили про дисплей, то зверніть вашу увагу, що дисплей тут повнорозмірний, не так як у більш дешевих годинниках, коли іде начебто круглий великий дисплей, а якщо придивитися, то посередині іде маленький квадратний дисплей. Ні, тут дисплей повноцінний і рамки тут досить мінімальні. Якщо використовувати темний циферблат, то їх взагалі не помітно. До речі, забув вам розповісти, у цього годинника є вбудований динамік. Розташований він ось у цьому отворі з лівого боку. Так от, через цей годинник можна як приймати виклики, так і дзвонити, навіть можна розмовляти. Мікрофону достатньо для того, аби перекинутись кількома словами. Звісно, що вести якісь переговори по годиннику, ну, напевно, буде незручно. Ну що, давайте з вами поговоримо про функції та П О цього годинника. Якщо ви піднімаєте зап'ясток або ж натискаєте нижню клавішу, годинник прокидається і ви бачите головний watch face. Якщо на цьому, на цьому watch face гортати вліво, ми бачимо останні відкриті використовані застосунки, доступ до погоди. Якщо зробити свайп зверху вниз, ми відкриваємо меню швидкого доступу. І я хочу звернути вашу увагу, що зібрані тут іконки дійсно корисні. Наприклад, доступ до яскравості, налаштувань, пошук телефону, ліхтарик і режим не турбувати. Це ті, якими я користувався найчастіше. Якщо з головного watchface свайпати знизу вверх, то відкриваються повідомлення. Тут є деякий нюанс. Якщо ви, наприклад, на телефоні продивилися всі свої сповіщення, видалили їх, то це ніяк не синхронізується із годинником. І вам доведеться або дивитися їх заново на годиннику, або ж, дяка Богу, що є одна функціональна кнопка, яка може одразу видалити всі сповіщення. Це дуже добре. Якщо з головного watchface свайпати вправо, будуть відкриватися віджети. Перший віджит – це в нас добова активність, закриття кілець. І тут, якщо свайпати вниз, ми можемо побачити більш детальну статистику за день по крокам, калоріям та пройденої дистанції. Далі ми свайпаємо, у нас відкривається віджит вимірювання пульсу. І давайте я вам одразу скажу, що пульс він вимірює доволі точно. Я порівнював зі своїми Apple Watch, і різниця була не досить суттєва. Але є питання до вимірювання під навантаження. Оновлюються показники досить з великою затримкою. Далі ми гортаємо, є віджит сну. Я з годинником не спав і, якщо чесно, ну, мені важко уявити людину, яка буде спати із такими котлами зручно. Далі ми гортаємо у нас віджит погоди. Оновлюється доволі точно, синхронізується із вашим телефоном. Далі у нас віджит управління музикою. На Android це працює більш-менш нормально, а з iOS, як завжди, це не працює. І можна, останній віджит, це ви можете відредагувати ці віджити або видалити ті, якими ви не користуєтесь, або ж додати щось своє, але додати тут можна лише тренування. Якщо з головного watchface ми натискаємо на верхню кнопку, ми потрапляємо в головне меню. Я не буду довго зупинятися на, всі, на всьому функціоналі цього годинника, воно більш-менш стандартне, таке саме, як і у більшості фітнес-годинників. Я зупинюсь лише на тому, що дійсно буде цікаво. Ну, по-перше, це в нас е, контакти і телефон. Ви повноцінно можете набирати номер телефону і дзвонити за допомогою годинника, не беручи в руки смартфон. Звісно, що виклик буде йти зі смартфону, а годинник буде виконувати роль гарнітури. Також у контакти ви можете додати через застосунок, до якого ми ще з вами повернемось, контакти у швидкий доступ, ті контакти, які ви найчастіше використовуєте. Далі у нас іде вимірювання пульсу, артеріальний тиск. Така собі функція, я до неї ставлюся скептично, але спеціально для вас я протестував спеціально на цей годинник із тонометром, і ви зараз можете побачити десь тут результати цих випробувань. Я зробив три різні заміри і такі цифри я отримав. Висновки робіть самі. Далі ми гортаємо, бачимо, є відслідковування кисня в крові, погода, жіночі цикли, якщо це буде потрібно комусь, управління музикою, таймер-будильник. До речі, будильник можна ставити лише у застосунку, і з годинника ви це зробити не зможете. Далі у нас ідуть кю ар-коди, це китайська тема, не будемо вдаватися в великі подробиці. А от ця, цей розділ меню мене зацікавив. Це по типу вашої картки. Ви сюди можете додати через застосунок знову ж таки будь-яку свою соціальну мережу, і коли хтось знайде ваш годинник або, не дай Боже, вас в цьому годиннику, можна перейти у ту соцмережу, яку ви додали, і буде відображатися кю ар-код. Можна за, за ним перейти і побачити вашу соцмережу. Досить зручно, така собі візитна картка. Далі у нас є калькулятор повноцінний, пошук телефону і налаштування. Вони тут більш-менш стандартні, такі самі, як і в більшості подібних пристроїв. Є вибір стилю меню, на вибір доступні чотири меню. Я користуюся списком, але ще є по типу Wear о ес, отакий. Отаке меню буде у вас. Далі є ще отакий стиль меню. Ну, щось, щось схоже на Galaxy Watch. І ще четвертий стиль, це в нас також застосунки розташовані по колу. Не знаю, десь, мабуть, я це теж бачив, бо щось дуже знайоме. Далі в нас в налаштуваннях іде пункт екран, де ви можете налаштувати яскравість. До речі, яскравість тут регулюється виключно вручну, немає жодної автояскравості. Також у нас тут є вимкнення екрану, ну це скільки часу буде працювати екран до того, як заблокується. І ще є пункт меню, коли ви піднімаєте зап'ясток, дисплей загорається і також можна виставити, скільки часу він буде працювати. Також в цьому пункті налаштувань можна змінити циферблати. Як бачите, їх тут досить багато. У пам'яті самого годинника зберігається сім циферблатів. Ви можете змінити і завантажити інші через застосунок. Далі у нас іде пункт батарея. Тут можна увімкнути енергозберігаючий режим. Ну, в принципі, це все, що він робить, це зменшує яскравість до мінімума і вимикає Bluetooth з'єднання зі смартфоном. В принципі, ото і все енергозберігання. Далі у нас іде пункт вібрація і кільце. Китайці так перевели, взагалі-то це вібрація та звукові ефекти. Ви можете обрати взагалі нічого не буде відбуватись, вібрація або вібрація і звукові ефекти. Також у цьому ж меню можна обрати силу вібрації, м'яка або сильна. Тут я хочу сказати вам, що вібрація тут хоч і сильна, але я її не стільки відчував, скільки чув, бо я звик до користування Apple Watch, там Taptic Engine, а це взагалі не порівняні речі. На цьому годиннику я кілька разів пропускав сповіщення через те, що не чув вібрацію і тим паче не відчував її на руці. Ну, це, можливо, тільки моя особливість. Далі у нас іде пункт е, у налаштуваннях мова, і як ви можете помітити, годинник працює в мене на російській мові. Жодної зради тут немає. Годинник не підтримує українську мову, але всі сповіщення і текст відображаються. Якщо у вас на телефоні стоїть українська мова, застосунок також буде працювати на українській. Тоді на годиннику буде автоматично увімкнено англійська мова. В мене англійська так собі, тому я змінив її вручну на годиннику на кацапську. Далі у нас іде налаштування клавіш, тобто ви можете обрати, яка функція буде вмикатись по натисканню на ці клавіші. Там можна обрати, в принципі, все, що завгодно, від увімкнення калькулятора до ліхтарика. Далі у нас іде зміна паролю, можна встановити пароль на цей годинник, не знаю, можливо, це комусь буде потрібно. І останній пункт – це у нас система. Тут ви можете подивитись системні, системну інформацію, вимкнути годинник або зробити його зброс. Ну що, пропоную протестити тепер фітнес-фішки цього годинника. І для цього нам потрібно з вами переміститись на вулицю. Подивимось, наскільки точно він вимірює кроки, пройдену дистанцію та пульс.
Ну що, давайте тепер з вами протестимо, наскільки то буде точно вимірюватись дистанція. Зараз для цього ми увімкнемо на цьому годиннику прогулянку і увімкнемо прогулянку на свіжому повітрі на Apple Watch. І пройдемо з вами один кілометр і подивимось, наскільки буде різнитися показники. Ну що, ходімо. Ну що, як бачите, згідно з Apple Watch ми пройшли з вами рівно кілометр. І давайте подивимось на цьому годиннику. Тут я ще не вимкнув тренування. Дивіться, один кілометр і десять метрів. Тобто похибка невеличка все ж таки є, але, як на мене, вона не дуже суттєва. Ну що, давайте на обох годинниках одночасно заміряємо з вами пульс. Давайте увімкнемо на цьому годиннику вимір і увімкнемо на Apple Watch. Дивимось на показання.
Зараз іде вимір і подивимось, наскільки буде похибка. Apple Watch нам показує сто тринадцять, а цей годинник показує вісімдесят дев'ять, потрохи зростає. Давайте дочекаємось, поки він закінчить вимірювати. Ну, дивіться, Apple Watch показує нам сто вісім ударів за хвилину, цей годинник показує нам сто два, сто один. Дивіться, ось така похибка. Ну, тобто, десь в один удар у нас іде похибка. В принципі, як на мене, не суттєво.
Тепер пропоную розглянути з вами застосунок, з яким працює цей годинник. Називається він ось так. Перша сторінка, яка нас зустрічає, це головна. На ній ви можете бачити свою добову активність, можете змінити цілі ваші, наприклад, більше ніж десять тисяч кроків. І тут ви бачите останні ваші замірювання по таким показникам, як пульс, кров'яний тиск та кисень в крові. Зручно, що одразу із цієї сторінки ви можете, натиснувши одну клавішу, одразу виміряти всі ці показники, окрім, звісно, сну. На другій сторінці ми з вами бачимо ступінь підключення вашого девайсу, підключений чи відключений. До речі, проблем із підключенням та отриманням сповіщень в мене жодних не було. Годинник не втрачав зв'язку із смартфоном і всі сповіщення приходили вчасно. Але є невеличка особливість, сповіщення приходять, дуже маленький текст поміщається у самому сповіщенні, і також відображаються іконки популярних застосунків, такі як Instagram та Facebook. Давайте перейдемо знову ж таки до застосунку. Бачимо, тут є гаманець, ну це знову китайська тема, бізнес-карта – це отой самий розділ меню в годиннику, де ви можете додати щось по типу своєї візитки. Тут ви додаєте свою соцмережу, і тоді на годиннику можна буде считати кю ар-код. Показування сповіщень – це ви можете обрати, з яких застосунків будуть приходити вам сповіщення. Можна обрати з все, що приходить на смартфон. Далі у нас розділ будильник, саме тут ви його і встановлюєте. Далі ми бачимо відсутність активності. Годинник буде нагадувати вам порухатись, коли ви, наприклад, засиділися за столом і довго не рухались. Нагадування про пиття води також це раз, один раз на годину. Годинник буде надсилати вам сповіщення, що час попити води. Цифрова бібліотека – це в нас бібліотека циферблатів, і тут я хочу звернути вашу увагу, що їх тут досить багато. Мені здається, кожен зможе обрати щось на свій смак. І вони тут повністю безкоштовні, тобто немає жодних підписок, як це було, наприклад, в якійсь там копії під Apple Watch Ultra. Там потрібно було оформлювати підписку для того, аби користуватись циферблатами. Ну, це взагалі нонсенс і дичина. Прогноз погоди обов'язково треба увімкнути, аби це синхронізувалося з вашим смартфоном.
Поворот зап'ястку також функція за замовчуванням, вона вже активна. Це коли ви піднімаєте руку, годинник прокидається. Покращування вимірювання я увімкнув, але, якщо чесно, жодних якихось змін я не помітив. Постійний моніторинг – це раз на годину годинник буде вимірювати всі ваші показники. Якщо чесно, я цим не користувався, бо до всіх цих вимірів я відношусь досить скептично. Знайти пристрій ви можете через застосунок, знайти свій годинник, якщо він загубився. Далі ми можемо обрати, на якій руці ви носите годинник, на лівій або на правій. І, до речі, одразу тут хочу вам розповісти, що мені сподобалось. А сподобалось мені те, що при реєстрації застосунок мене спитав мою вагу, ріст, стать та скільки мені років. Тобто, які не які алгоритми по вираховуванню спожитих калорій все ж таки тут мають бути. І третій пункт у застосунку – це ваш профіль. Тут ви можете додати жіночий календар, якщо вам це потрібно, змінити цілі, наприклад, ви хочете ходити більше, ніж десять тисяч на день, також можна поставити ціль по калоріям. Далі одиниці вимірювання можна змінити, якщо це потрібно. Google Fit – це у нас щось по типу зворотній зв'язок із виробником, не знаю, кому це потрібно. Далі у нас іде налаштування. Тут ви можете керувати своїм обліковим записом, тобто змінити електронну пошту та пароль. Далі ми бачимо запуск у фоновому режимі. Тут потрібно дати застосунку всі необхідні дозволи, аби він міг спокійно працювати в фоновому режимі, і тоді у вас не буде жодних проблем із сповіщеннями. Далі ми бачимо контакт-центр, Notification Help. Ну, це, я так розумію, зворотній зв'язок із виробником, якщо у вас виникнуть якісь питання. Не знаю, хто цим буде користуватись, але воно тут є. І е, що нас ще більш-менш цікавить, це оновлення програмного забезпечення. Але як я годинник дістав із коробки, так він і працює у мене на останній версії. Мені здається, тут взагалі перша та єдина версія його програмного забезпечення. Ну що, ось такий у нас був сьогодні годинник на огляді. Скажу від себе, годинник мені сподобався. Я б міг би його радити, напевно, як стильний аксесуар. Мені він реально сподобався і як розумний помічник на вашому зап'ястку. Сповіщення, виклики та таке інше. Напевно, як фітнес-годинник я б його не використовував, бо він реально і великий, і доволі важкий. Свої висновки ви, як завжди, робіть самі і можете поділитися їми в коментарях. Мені буде цікаво подивитись на вашу думку стосовно цього годинника. Ну, а на сьогодні у нас це все. Я дякую всім, хто додивляється відео до кінця, ви просто найкращі. І за традицією нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на Зе Се У, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.